Сьогодні і про проявлення, і про дисципліну. Просто була консультація, консультував дівчину, і якраз дуже багато про проявлення говорили. І знаєте, я таку думку, ну, вона так чітко сформувалася, що якщо на шляху створення контенту, проявлення, ти з неймовірними труднощами стикаєшся, то ти точно щось робиш не так. Ну, тобто це повинно бути легко. Звісно, ми не кажемо про те, коли ви починаєте, і треба там якісь навички напрацювати і так далі. Але коли це опирається в те, що дуже довго готуватися, треба нафарбуватися, треба підготувати простір, треба, щоб все було красиво, чи ще якісь причини, то це, ну, щось не так. Воно не повинно забирати дуже багато енергії, це повинно бути легко. І треба шукати шляхи, щоб це для вас було легко, в тому форматі, в якому вам це робити легко. Ви знаєте, що знімають всякі крінж, і люди знаходять свою аудиторію. Тому по-любому на те, що ви робите, знайдуться ті слухачі, яким ви будете цікаві. Тому робіть, як ви вважаєте правильним, як ви вважаєте неправильним, все одно робіть. І дисципліна нужна саме для системності. Тобто системно підходить саме до дій, щоб це було системно, регулярно і виводить це на те, щоб це було легко. Ну а щоб і надалі надихатися та мотивуватися, дізнаватись про дисципліну, заходь до мене на сторінку та підписуйся.